Ну що, друзі, привіт! Як кажуть знамениті блогери, шок-контент. Я на верхній частині міста. Зараз трошки вам покажу, розкажу, що ж тут відбувається, наскільки це жахливо або не жахливо. Тому, кому цікаво, будь ласка, давайте прогуляємось. Моє відео носить просто інформативний характер. Я не особливо якось готувалася. Буду вам розповідати, начебто ми просто з вами друзі і прогулюємося. Це саме такий мій формат. Тому, якщо щось кому не подобається, я вас дуже добре розумію, але ось такий мій формат. І так, ми зараз з вами біля санаторію «Кристал». Цей санаторій знаходиться в верхній частині міста Трускавця. Хто питав, чи працює він? Він працює. Він працює, навіть люди є, прибирають територію, тому не все так погано. Дивіться. Зараз ми трошки пройдемось. Знову хтось сказав, що треба швидше знімати, хтось каже, що треба повільніше знімати. Будемо обирати якусь золоту середину, тому давайте прогуляємось. Зараз день, обід вже закінчився, люди просто гуляють, відпочивають.
Да, да, я чуть-чуть звоню. Мы по чуть-чуть идем, это что на аппарат
Бачите, люди є. Наскільки я знаю, найдешевші ціни з лікуванням, проживанням і харчуванням коштують від дев'ятисот гривень. Це була, наскільки я знаю, акційна ціна. Точних цін я не можу вам сказати, але ціни достатньо нормальні. Давайте пройдемось, подивимось, що тут далі є. Угу. Ось тут продаються вишиванки. До речі, я тут дуже рідко буваю. Фактично не буваю. Але для вас я вирішила прогулятися і показати вам, що ж тут відбувається. Далі ми побачимо верхній бювет, який закритий, і решту санаторіїв, які теж закриті. Санаторій «Кристал» того року, наскільки я знаю, відмічав п'ятдесятиліття. Був концерт.
Ну, записатися то може, там
Дивіться, а ось це санаторій...
групою там.
О, <laughs> боже, я їх постійно путаю. Я думаю, «Алмаз». Він не працює.
Групу набираю.
Наскільки я знаю, якщо б «Кристал» працював би в повну силу, якщо б були люди, то запрацював би і «Алмаз». Але ось поки що так.
Та й так.
Давайте трошки швидше пройдемось. І ви побачите, що ж тут далі відбувається.
Так, всі пишуть, що все тут заросло. Та, дійсно заросло. Дороги ви самі бачите, які. Дуже багато було нарікань на дороги. Ну, тут ще, чесно кажучи, достатньо нормально все. Таке враження, начебто тут десь в лісі. Дивіться, які дерева. Треба трошки прискоритись. Так, ну, зараз ви бачите недобудову. Вона дуже довго тут стоїть. На жаль. Кажуть, тут щось, якісь е, норми були порушені, тому він неможливо його запустити. Ну, я цього не знаю. Але по факту все стоїть зачинено. Дуже багато недобудов. А ось це знаменитий, відомий верхній бювет, який був зачинений, наскільки я пам'ятаю, дві тисячі шістнадцятого року. Ми сюди приїхали дві тисячі п'ятнадцятого року, він ще трошки працював. Через рік його закрили, і ось в такому стані він знаходиться зараз. Давайте я вам покажу ще раз. Ось там кристал, а ось це алмаз. Це торговельний Т К С, він фактично не працює, тому що людей мало. Якщо хтось і є, то я не думаю, що вони дуже класно ведуть свій бізнес зараз, тому що дійсно людей тут небагато. Так, ну дивіться, ось він, верхній бювет. Такий зараз має вигляд. Давайте трошки ближче підійдемо. Бачите, тут різні були магазинчики, одяг ручної роботи. Ну, ось так зараз це виглядає. Все закрито. Ось графік роботи, який був. Зараз все, на жаль, закрито. <laughs> І саме цікаве, що бювет тимчасово не працює. Так, я повертаюся, це торговельний центр Т К С, Мегамаркет. Тут раніше було сільпо, до речі, я не знаю, чи є там, здається, закрито. Коли ми сюди приїхали, було дуже мало, до речі, тут в Трускавці супермаркетів, і ми сюди їздили за продуктами. Зараз, на жаль, ми цього вже не робимо.
Ну, ви бачите все самі. Я відео це знімаю не для хейту, не для того, щоб були якісь е, такі коментарі негативні. Ну, просто життя змінюється і на сьогодні, на жаль, це виглядає ось так. Є герб України, тому я думаю, все буде добре. Я впевнена в цьому. Там раніше був нічний клуб «Абордаж». Бачите, він теж не працює. Так, ну що, давайте просто пройдемося. Я не хочу, щоб відео було дуже довгим, але треба трошечки потерпіти і ще подивитись, тому що ми ще не дійшли. Коли я приїжджала раніше, тут ще були якісь кіоски, працювали. Давайте подивимось, що ж зараз тут відбувається, чи працює, чи не працює. Бачите, є продаж. Номер телефону, може хтось бажає купити. Будь ласка. В цій аптеці я ще купляла ліки. Зараз, на жаль, вже все. Дивіться, обмін валют. Хтось ще працює, молодці. Ага, взуття, хутро, вишиванки. Бачите, люди не здаються. Можливо, є покупці. Так це все виглядає зараз. Так, ну, самі бачите, що відбувається. Багато тут не треба говорити. Мені сказали, що я знімаю відео професійно на такому сленгі, це називається утюжить, тобто швидко. <laughs> Але я не знаю, як по-іншому це знімати. Ми з вами начебто просто йдемо гуляємо, як друзі, як подруги. І ви дивитесь навкруги. Давайте трошки я вам покажу ще. До речі, ось там далі я вам покажу дельфінарій. Він працює. Це вже добре, хоча я скептично ставлюся до дельфінаріїв, звичайно. Ну, факт залишається фактом. От якщо б так прямо пройти, там дельфінарій. Давайте ближче підійдемо до санаторіїв. Багато людей пишуть, що вони мають працювати, але, наскільки я знаю, тут дуже застаріла система опалення. Вони дуже енергозатратні. Наскільки вони зараз рентабельні, я не знаю.
Та ні, ми просто
Бачите, люди кажуть, що невигідно. Ага, зараз там магазин Траш, бачите. Не будемо туди йти, але,
Внизу що строїться, відстраюється.
коротше кажучи, люди йдуть і всі говорять про одне й те саме. Але прапор України майорить, тому все буде добре. Давайте ще трошки пройдемось. Я розумію, що буде бажання писати якісь погані коментарі. Ну, як є. Я не знаю, чи варто писати погане. Життя змінюється. Було колись інакше. Багато хто з вас пам'ятає це все інакше. Коли тут було багато людей, було сміх, були концерти. На жаль, це так. Я пам'ятаю, була дуже велика злива, я не могла навіть вийти. І ось тут я сиділа дві години <laughs> і чекала, коли закінчиться злива. Тому дякую цьому місту, місцю. Ну що, давайте ще трошки пройдемось. Давайте я трошки прискорюсь. Ну, та, я розумію, що я мотиляю камерою туди-сюди, туди-сюди. Ну, чесно, не знаю, як знімати такі відео інакше. Це, знаєте, як начебто ти йдеш і головою крутиш. Ось така картинка тут. Хтось каже, що це Чорнобильська зона. Та, до речі, та, це санаторій Янтар. Ну, я би не казала такі слова голосні, але реальність сама ось така. Я думаю, що пару хвилин я займу вашого часу. Так, трошки в мене такий настрій не дуже веселий. Це сумно, що так все відбувається. Але що маємо, то маємо, як то кажуть. Але дуже чисте повітря. Це плюс. Люди все рівно є, це теж плюс. Так, звичайно, зараз розвивається нижній бювет, будуються там торгівельні центри, відкриваються магазинчики. Нижній, на жаль, завмер. Можливо, це на час, можливо, це назавжди. Але я думаю, що все буде добре.
Тому що у Трускавця дуже великий потенціал. Можливо, не зараз, може трошки пізніше. Але вода залишається лікувальною, багато людей приїжджають і лікуються, просто приїжджають навіть перепочити, виспатись, розвинути медичний туризм. Я казала, що я пишу дипломну роботу, і це все в дипломній своїй роботі я буду освячувати, розповідати. Ну, от ось так. Давайте ще трошки обійдемо, якщо ви не втомилися. Просто відстань, відстань достатньо така велика, тому трошки треба пройтись, трошки набратися терпіння. Якщо вам це цікаво, такий формат відео, то будь ласка. Але я би хотіла все ж таки, щоб було більше гарних коментарів. А, можливо, ви тут раніше відпочивали, можливо, у вас є якісь гарні спогади. А, все ж таки такий час, що хочеться дарувати якісь гарні емоції. А, а те, що зараз тут, ну, скажімо так, погано, це і так зрозуміло. Ну, якщо ми будемо це повторювати, то нічого не зміниться. Тому я би хотіла вас попросити, якщо хочете щось написати, напишіть щось гарне. Це санаторій «Рубін». Я хотіла, щоб ви побачили назву. Тому дякую вам ще раз за всі ваші коментарі, за всі ваші репости, за розповсюдження моїх відео. Мені дуже приємно. Таким чином ми розповідаємо більше про себе, про свої курорти, про те, що Україна має великий туристичний потенціал. І це дуже-дуже добре. Ну і мінуси в нас теж є. Але я вас дуже прошу писати по можливості гарні коментарі. Все вам найкращого, всього найкращого. Вітання з Трускавця. Все буде добре. Дякую ще раз.